Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoMania точка ю а. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні ми розглянемо перспективний проєкт на Sui, і це Momentum Finance. Він забезпечує підвищену безпеку та контроль над цифровими активами, дозволяючи використовувати їх для управління казначейством, розгортання смарт-контрактів і адміністрування протоколів. Інвестовано сюди досить непогано. Коли я тільки починав в нього заходити на івентах Galxe, тут було інвестовано в п'ять мільйонів доларів. тридцять першого березня сюди інвестували ще п'ять мільйонів доларів. І я гадаю, це ще не кінець. Якщо подивимось, Coinbase, The Spartan Group, Circle, це три тір один фонди, потім Aptos, досить цікавий фонд, і який роздавав дуже гарні нагороди. Тож по інвестиціям і інвесторам тут все досить і досить непогано. Я вважаю, що цей проєкт буде по типу Walrus, який досить непогано роздав. Я вважаю, і відгуки про цей Walrus, а, хлопці писали, що також досить непогані суми коштів отримали. А, активності тут мінімальні, а профіт також може буде непоганий. І ми також сюди будемо залітати як ранні користувачі, що ще краще. Єдина відмінність від Walrus, тут нам потрібно буде трішки коштів, а в кого не трішки, то ще краще. Тож давайте почнемо. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що потрібно, якщо ви в Україні проживаєте, то скоріш за все вам потрібен буде ві пі ен, тому що без ві пі ен він не працює. І я користуюсь ві пі ен Browsec. Він безкоштовний і досить непогано працює. Переходимо за посиланням Browsec, потрапляємо на цю сторіночку, натискаємо Додати, і у вас з'являється ось таким чином він виглядає. Просто натискаємо а, Увімкнути ві пі ен, і ось тут, якщо потрібно змінити, натискаємо Змінити і обираємо будь-яку країну. Франція досить непогано зараз працює, тож можете обирати її. Я перевірив, з Францією працює без проблем. Добре, після того, як ви встановили браузер, також нам потрібен буде Sui Wallet. Якщо у вас немає, також переходимо за посиланням Sui Wallet, потрапляємо на цю сторіночку, встановлюємо Тут гаманець. Проходимо там легеньку реєстрацію, вписуємо пароль, зберігаємо обов'язково сід-фразу в надійному місці, щоб якщо у вас цей гаманець а, злетить, ви змогли його відновити. Але зберігайте в надійному місці, тому що з цією сід-фразою його можуть у вас викрасти, і якщо ви її десь втратите, то гаманець ви свій відновити не зможете. Добре, гадаю, з цим ми також розібрались. Далі, після того, як ви встановите собі гаманець, закиньте, якщо у вас мало коштів, хоча б два суї, ну хоча б один. Це десь два з половиною долари. Ну, але краще, якщо у вас є багато коштів, то краще, звісно, закидувати більше. Суя зараз на хайпі, ціна тримається більш-менш нормально, тож я гадаю, що ризики невеликі. Хоча з такими зараз ринками ризики завжди великі. Ну, але все ж таки, чим більше коштів ви будете тут прокручувати та стейкати, тим буде краще. А можливо і ні, тож, якщо у вас мало коштів, також зробіть ці дії і стейкайте якусь частину своїх монеток. Можете суї купити на будь-якій біржі топовій, я залишу також посилання на O K X, Binance, Bybit, M E X, там ви зможете купити і закинути собі гаманець. Там складного нічого немає. Добре, після того, як ми встановили ві пі ен, встановили гаманець, закинули сюди суї, давайте перейдемо до самого проєкту. Переходимо за посиланням Momentum Finance та потрапляємо на ось цю сторіночку. Одразу потрібно включити ві пі ен, тому що, бачите, якщо ві пі ен немає, то ось тут ось ця помилка, регіон недоступний. А це мене трішки насторожує, але я вважаю, що якщо будуть роздавати токени, то через ві пі ен ми зможемо їх забрати. Ну, дуже мені цікавий цей проєкт. Тож, вмикаємо ві пі ен, а Францію залишаємо, оновлюємо сторіночку. Все, тепер у нас доступний баланс. Що ми робимо? Тут ми можемо свапати кошти. А, наприклад, беремо п'ятдесят відсотків суї і натискаємо Swap в ю ес ді сі. Так, єдине, що тут потрібно в цьому гаманці постійно вставляти пароль. А натискаємо Approve, трішечки чекаємо і все досить швидко проходить. Потім натискаємо, змінюємо і десь давайте п'ятдесят, а, ну давайте шістдесят відсотків ми закинемо знову в суї. Знову натискаємо Swap. Знову підтвердити. Добре, свапнули. Також ви можете обирати будь-яку валюту. Чим більше ви будете свапати, тим також краще. Наприклад, Walrus. Я ще Walrus зберігаю токени, і, скоріш за все, я їх виведу з біржі своєї а, в цей проєкт і їх буду тут стейкати і свапати. Ну, можете пообирати там ю ес ді сі, Walrus, а, можливо там Deepbook. Також три-чотири монети Візьміть собі, наприклад, S U I, U S D C, Walrus і DeepBook і інколи свапайте між собою. Тобто, ну, не, не потрібно це робити кожного дня, просто там раз на тиждень свапнули туди-сюди, туди-сюди. Добре, гадаю, з цим ми впорались. Далі нам потрібно також додавати ліквідність. Що для цього потрібно? Нам потрібні будуть як монети S U I, так і, наприклад, U S D C, якщо ми будемо додавати ліквідність в парі S U I U S D C. А, тож, якщо у вас S U I, наприклад, ви закинули два S U I, а, ви залишаєте шістдесят відсотків S U I собі і сорок відсотків ви десь, а, свапаєте на U S D C. Зараз покажу, що потрібно робити далі. Ну, або там один S U I ви розподіляєте, а той один S U I будете свапати раз на тиждень. Ну, але ж знову кажу, чим більше у вас є ліквідності, тим краще більше закинути. Я гадаю, профіту з цього буде набагато більше. Добре, після того, як ви свапнули, переходимо до е, ліквідності. І ось тут є багато пар. Я, наприклад, мені ось ця цікава, і я сюди буду закидувати Walrus S U I. Ну, але зараз покажу на прикладі, наприклад, S U I U S D C. Натискаємо Add Liquidity. І ось тут я хочу, наприклад, свапнути або максимум, тобто не свапнути, а закинути в ліквідність, або п'ятдесят відсотків. Ну, краще я візьму по U S D C. Натискаю максимум, тут автоматично воно нараховує, скільки воно візьме S U I. І натискаємо Add Liquidity. І підтверджуємо. Трішечки чекаємо. Все, ми додали ліквідність в пул. І за цю ліквідність ми також будемо отримувати відсотки. А більш того, ми отримуємо відсотки за ліквідність, ще й будемо в майбутньому, скоріш за все, претендувати на airdrop від проєкту, якщо він буде. Можемо розглянути свої позиції, які ми закинули ліквідність в My Position. А тут ми бачимо нуль цілих два відсотки, це, скоріш за все, ми будемо отримувати за один день. сто сімдесят два відсотки річних ви будете отримувати. Тобто якась копійка і буде з цього. Ось бачите, вона ось тут нараховується, і ви також можете її собі забирати. І чим більше суми ви будете закидувати в ліквідність, тим більше сума ви будете отримувати в винагородах. Щоб забрати свої гроші, що потрібно? Натискаємо на цю позицію, а, натискаємо Withdraw, тут максимум і натискаємо Claim Withdraw. Підтверджуємо цю дію в гаманці S U I, і все, ми вивели наші кошти. Тобто, якщо вам потрібно буде забрати дуже швидко свої кошти, ви без проблем їх можете собі забрати на гаманець, і всі кошти у вас а, будуть на вашому гаманці. Це дуже добре. Також у нас є брідж, але я ним не користувався, поки там в мене щось підглючує. Ну і є лідерборд. Тут також е, можете відслідковувати свої позиції, скільки коштів ви заробили. Ну і також, якщо хочете запросити рідних, друзів, близьких, також можете скопіювати свій інвайт-код і поділитися з ним. Добре, з цим поки ми розібрались. Більш тут нічого немає. Свапаємо раз на тиждень трішки монет і закидуємо в ліквідність, щоб а, фармили і нагороди, і ми претендували таким чином на майбутній перспективний airdrop від цього проєкту. Поки з цим закінчили, давайте розберемося з іншими активностями. Інші активності в нас є на Galxe. Переходимо за посиланням Momentum Finance Galxe. Потрапляємо на цю сторіночку. Тут нам потрібно хоча б якусь мати або паспорт, або Humanity Score, щоб хоча б одне з цих завдань виконати. Далі нам потрібно підписатися на сторіночки, нічого складного. Тут зайти до них в Discord, також нічого складного. Тут перейти, подивитись на сторінку в Телеграмі, також нічого складного. І також можете запрошувати друзів. І також я хочу вам показати, що ми можемо клеймити поінти. Багато хто не розуміє, як дешево тут клеймити поінти. Тому що всі думають, потрібно за криптовалюту. Так, потрібно за криптовалюту, тільки не за там ефір або полігон. А ми натискаємо завжди, коли перевіряємо Claim Directly. Натискаємо на нього і таким чином ми будемо віддавати всього-навсього два з половиною G токена. Натискаємо підтвердити. І таким чином ми заклеймили собі а, ці поінти. І також ви будете отримувати тридцять цих золотих злитків. Що ми з ними робимо? Зараз я вимкну V P N, щоб швидше працювало. Після того, як ви назбираєте цих злитків багато, коли ви будете а, виконувати багато завдань, ми переходимо сюди а, і Galxe Rewards Hub. Натискаємо, потрапляємо до цієї сторіночки. І тобто, якщо ми збираємо сімсот дев'яносто дев'ять а, цих злитків, то ми можемо отримати бокс, де ми отримуємо або шістдесят G токенів, або сто G токенів, або п'ятнадцять U S D T, або нуль п'ять вет х, тобто нуль п'ять ефіру. А що це означає? Що ми будемо майже виходити в нуль, тому що ви витрачаєте на кількість завдань, там десь шістдесят п'ять G токенів, щоб виконати ту кількість завдань, щоб отримати сімсот дев'яносто дев'ять цих злитків. А отримуєте, ну мінімум ви будете отримувати шістдесят. Тобто витрачати п'ять G токенів там за певну кількість завдань. Але також ви можете виграти сто G-токенів або п'ятнадцять ю ес ді ті, або нуль п'ять обернутого ефіру. Тобто, якщо ви будете постійно відкривати, збирати і відкривати ось цей бокс, то ви, е, не будете виходити в великий мінус, а інколи навіть заробляти. А де ми можемо взяти цей G-токен? Це ми можемо його обміняти на GasZip. Перейдіть за посиланням GasZip, ви потрапите на цю сторіночку. Тут ви можете просто натиснути G і ось Gravity. Обираємо цей Gravity токен і тут можна його купити. Ну, нам потрібно там хоча б мінімально його там купити, е, ну, шістдесят це на один бакс. Ну, ось на один бакс ви купляєте, і він у вас буде в оберті, тобто ви багато витрачати не будете. Інколи там, якщо вам не буде щастити, що ви будете більше отримувати, інколи там на двадцять п'ять центів будете підкупляти, і таким чином ви будете отримувати поінти з Galxe і не витрачати багато на клейм цих поінтів. Добре, гадаю, з цим ви розібралися. Давайте далі розберемо завдання. Що ми тут робимо? Тут просто попереходити на сторіночки і забрати поінти. Далі, тут лайки поставити, ретвіти, можна просто спробувати натиснути, відкриється сторінка мережі X, закриваєте і перевіряєте, можливо, так зарахує. Ну, тобто тут соціалки, також клеймимо. Далі, далі в нас квізи, я залишу всі відповіді, також в пості Телеграму, можете тут повідповідати і заклеймити токени. Також далі, тут ролі можете отримувати, але я не знаю, ще не з цим не розбирався. Ось це ви можете отримати сто відсотків і забрати поінти, а потім вже я також написав в телеграм-каналі, я вже, до речі, пост зробив по цьому проєкту, і там є левели, за які даються ці ролі. Я ще не займався Дискордом, не знаю, буде в мене час, щоб спілкуватися, набивати левел або ні, але за ролі в Дискорді також обіцяють плюшки. Далі в нас щоденний чекін, тобто сюди ви заходите кожного дня, натискаєте, переходите на сторіночку Дискорда, закриваєте і перевіряєте, і забираєте кожного дня. Це ви робите, за це ви також будете отримувати поінти на Galxe. А далі, це ми робимо щотижня, кожного тижня, просто відкриваєте, закриваєте, отримаєте п'ятдесят поінтів. А це ми робимо раз на місяць. Відкрили, закрили, отримали сто поінтів. Ну, це саме поінти, будуть вони на Galxe, можливо, ще з Galxe ще щось отримаємо. Ну, в принципі, і все. А також інколи можемо перейти на сам проєкт Moment і ось тут подивитись, які ще є завдання. Можливо, також можна їх виконати. Поки нових нічого немає, як тільки я зразу відпишусь в своєму телеграм-каналі. Тож підписуйтесь на телеграм, тому що є дуже багато різних швидких завдань, які я пишу в Т Г, і на Ютубі їх не буде, тому що я не буду встигати записувати для вас ролики. Тож підписуйтесь на Т Г, поставте там, щоб він вас не турбував, тобто вимкніть сповіщення, і просто ввечері кожного вечора перегляньте, які новини, можливо, є якісь важливі новини по вашому проєкту і потрібні виконати дії, які будуть впливати, можливо, на дроп. Тож телеграм-каналами не треба нехтувати, тому що там швидко і багато важливої інформації пишуть, або мій телеграм-канал, або інші, але потрібно його мати, щоб ви мали зв'язок з проєктами, які ви виконуєте. Добре, гадаю, ви зрозуміли і, гадаю, з Galxe ми також розібрались. Далі обов'язково після того нам потрібно е, заповнити форму для раннього користувача. Дуже багато проєктів е, роздають гарні дропи, якщо вони є саме раннім користувачам. Тож переходимо за посиланням форма раннього користувача та потрапляємо на цю сторіночку. Тут нам потрібно вписати свою електронну адресу, Discord ай ді обов'язково, зараз покажу, де його взяти, Telegram username можете вписувати, можете ні. А, і написати свою wallet адресу, з якою ви виконуєте цю активність. Також обов'язково вам потрібно написати фідбек. Напишіть там в перекладачі, який чудовий проєкт, все швидко працює, мені подобаються відсотки на пули, ну все таке. І все, з цим ми також впорались. А також залишу посилання на Discord, де ви зможете набивати собі ролі. Давайте перейдемо на Discord. Потрапляємо до сторіночки. Тут пройти потрібно буде невеличку верифікацію. На жаль, поки україномовного чату я не знайшов, тож в General Chat вам потрібно буде спілкуватися англійською, і за це ви будете отримувати якісь поінти і прокачувати свій level, level up. Тут розписано, що де, скільки, як потрібно, ви також можете з цими командами ознайомитись. І також, де взяти ай ді. Для цього натискаємо налаштування, додаткові налаштування. І ось тут у вас буде вимкнений режим розробника. Ви його вмикаєте, закриваєте, потім натискаєте сюди, і ось тут у вас є копіювати. Копіювати ай ді користувача. Або правою кнопкою миші копіювати, або просто натискаєте і він копіюється. Зараз чомусь проблема, я не можу його скопіювати. Трішки почекаю і спробую завтра, але я її поки не можу вирішити і не розумію, що з цим робити. Якщо ви знаєте, як ще взяти ай ді Discord, то напишіть, будь ласка, в коментарях в Телеграмі або в коментарях на Ютубі. Добре, на цьому все. Проєкт, мені здається, дуже цікавим, гарні інвестори і непоганий інвест. І гадаю, це ще не кінець. Також те, що пов'язано з Sui, майже завжди непогано насипає.
Тож я на сто відсотків залітаю, а ви вирішуйте самі. По всім новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!